Друзі, величезний привіт! Готуй, смакуй, вітає вас! Сьогоднішній рецепт сміливо можна зарахувати до найпростіших в приготуванні, але в той же час до найсмачніших страв. Готуємо просто фантастичну яловичину, тому дивіться обов'язково до кінця. Як завжди, буде цікаво та смачно. Не забудьте підтримати наш канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Зараз швиденько пройдусь по інгредієнтам. Основне – це м'ясо яловичини, ще потрібно вершкове масло, цукор, оцет, багато цибулі, гострий перець, лавровий лист, часничок, сіль та перець. Починаємо з того, що нарізаємо м'ясо. І так, почнемо, як я сказав, з нарізання м'яса. В принципі, для цього рецепту можна використовувати любе м'ясо, і свинину, і баранину, але найбільше саме в ньому пасує яловичина. В мене стегно вагою два кілограми. Наріжу його невеликими шматками. Ось такими шматочками приблизно два на два, два на три, три на три. Друзі, не дивуйтесь, що я так трішки дивно тримаю м'ясо лівою рукою, порізав палець, тому не зовсім зручно. Ще трішки інформації по м'ясу. Ми придбали м'ясо в магазині, тому ця частина максимально зачищена від плівок, від всього зайвого. Якщо буде базарне м'ясо, то, скоріш за все, треба буде з ним попередньо трішки попрацювати. Не зволікайте цим питанням, щоб плівок не було на ньому. Ось такі подібні речі обов'язково треба вирізати, тому що вони ніколи не протушкуються. Тепер необхідно нарізати цибулю, її буду нарізати кільцями. Що стосується кількості цибулі, я беру з розрахунку на два кілограми м'яса один кілограм цибулі. Трішки промазав. Так, цибульку теж нарізали. Тепер залишилось нарізати часничок та подрібнити перчик. Спочатку нарізаю часник. В самому кінці подрібнюю перчик. Ось це справжній мелений перець. В цьому рецепті принцип закладки продуктів відрізняється від класичного приготування на казані. Ми спочатку робимо закладку, тільки після чого підпалюємо вогнище. Тому знімаю кришку і роблю закладку продуктів. Починаємо з того, що на дно казана викладаю цибулю. Зверху на цибулю викладаю половину м'яса.
Знову шар цибульки викладаю. Взагалі ідея цього рецепту в тому, щоб м'ясо максимально вібрало в себе всі соки цибулі. Цибуля за довгий час тушкування повністю е- розчиняється і максимально поєднується з м'ясом. Знову викладаю зверху м'ясо, другу половину. А зараз нарізаю масло на порційні шматочки і викладаю зверху на м'ясо. Лавровий листочок, часничок, який ми порізали. Ізюминкою на нашому торті виступає гострий перець. Зверху просто кладу його. В казан додаю триста мілілітрів води. Оцет виливаю. Тут одна столова ложка. В самому кінці висипаю цукор. Ну що, нам залишилось тільки посолити та поперчити, але це буду робити приблизно через годину. Зараз закриваємо кришкою, набираємо терпіння, тому що тушкуватись воно буде приблизно дві з половиною, можливо навіть три години. Закриваю кришкою та запалюю вогонь. Що стосується в цілому цього рецепта, то без проблем готуйте його на своїй кухні, не обов'язково казан. Берете кастрюлю або якусь гусятницю, не знаю, все що завгодно, з товстим дном, закладаєте ті ж самі інгредієнти і на маленькому вогні точно так же готуєте той же самий час. І вийде ось так смачно. Ой, подивіться, вода закипіла, вершкове масло почало потрішку танути. Все, я закриваю кришкою, роблю зараз мінімальний вогонь і тушкую одну годину, після чого посолю, потім ще півтори-дві години. Ну що, друзі, із ста запланованих ми пройшли приблизно відсотків тридцять дистанції. Минула одна година часу. Зараз треба посолити і поперчити. Дивимось, що під кришкою. В моєму випадку додам майже повну столову ложку солі і свіжозмелений перець. Дістану перчик тимчасово, гарно перемішаю все.
Пахне дуже смачно. Повертаю перець. Знову закриваю кришкою і залишаю в спокої ще на дві години. Для вас це буде буквально декілька секунд. Ну що, друзі, ми перетнули фінішню пряму, як і обіцяли, за три години часу. Піднімаю кришку і дивлюсь, що в нас вийшло. Подивіться, цибулі майже не залишилось. М'ясо, подивіться, просто розпадається. М'ясо вже на цьому етапі розпадається, навіть виделкою не треба його розбирати, просто перемішав, вже тут така умовна м'яса, м'ясна каша. Але це дуже класно для цього рецепту, тому що саме цього ми і хотіли досягнути. Накладаю. М'ясо нарешті готово. Дуже класно, що ми саме три години його готували, тому що подібний рецепт до цього ми робили і тушкували всього лише дві години. Воно теж було смачне, але ефект був абсолютно інший, і м'ясо було більш таке плотніше. Тут саме розпадається на волокна. Куштую. Відламаю шматочок хлібчика, роблю такий конвертик, кладу туди шматочок м'яса. Воно настільки ароматне, що я просто захлинаюсь слиною. Куштую. Це, безсумнівно, найсмачніша яловичина, яку я готував і куштував. Однозначно готуйте за цим рецептом. Це наполеглива рекомендація. Велика кількість цибулі та вершкове масло теж в досить великій кількості однозначно доповнюють це м'ясо, розкривають його смак, і за рахунок цього воно максимально ароматне і ніжне. Тому однозначно приготуйте або на своїй кухні, або в себе на казані цю страву, поділіться в коментарях своїм враженням. Нам дуже цікаво ваше бачення стосовно цього неймовірного смаколика. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!